О, біжить, біжить. О, вороже налаштоване як, глянь. Хто тут? Хто тут? О, а оце можна ще зробити. Фу! Лети, лети. Хоп, мінус. А він мене зараз б'є. Ой, він кудись впав. А ні, ще живий, глянь, яке живуче. О, о, о. Він що, забрав мою машину? О, я бачу. Я влучила. Ха-ха. Він мене не бачив. О, побачив. Ну що ж, я теж тебе побачила. Але я якось краще впоралася з цим завданням. 5 людей? Робіть ставки, я виграю чи ні? Так, розвідаємо обстановку. О. Побіг кущі. З кущів, глянь. А! Я хотіла з кущів стрілятися.